Рідне місто моє, ти таємне і навіть тотемне, ані трохи не темне, з-під низу підсвітлене все. Не в'їжджаю в багато речей, але все ще в'їжджаю у тебе, то зі сходу, то з заходу, то по рейках, то по шосе. Ти вітаєшся стримано, ти нелюб'язна зі мною, твої мило безликі будинки вздовж вулиць стоять. Та я знаю напевно, що десь у тобі під стіною у майбутньому буде стояти фігура моя. Я стоятиму тут, кам'яний або металевий, не вкрадете на брухт, посміхатимусь вдячно всім. І прекрасні рівнянки, граційні, немов королеви, призначатимуть зустрічі біля мене обранцям своїм. І вони говоритимуть чітко, виразно і чисто, як говорять про місце, з якого підуть під вінець. Де стоїть Ірванець, там приходь. І стоятиме місто, доки в ньому стоятиме той Олександр Ірванець. Бо із істин житейських я втямив одну достеменно. Наші радощі й болі переходять із гострих в тупі. Я багато скажу ще про тебе, але й про мене. Ще багато усякого різного скажуть тобі. Тобі скажуть, що я відлетів десь у Штати або в Емірати. У житті ще багато подій і чимало надій. Я до тебе вертаю завжди і колись повернусь помирати. Але це ще не зараз. Так що ти завчасу не радій. Я лишуся в тобі, тільки все до кінця проказавши. Не шукай вже поета, зі мною себе заримуй. Я до тебе вертаю завжди, колись повернуся назавше. Але це ще не зараз, так що ти завчасу не сумуй. Бо грядуще гряде, воно буде кайфове і кльове. Я стоятиму сам, це єдине, що справді сумне. По мені малюватимуть тут те саме, що у Львові, і та сама ворона обкрапає також мене. Дякую. Дякую.